Хто із вас полюбляє сидіти, поклавши ногу на ногу, тобто схрестивши їх? Що ж відбувається з нашим тілом, з нашими м'язами, суглобами, коли ми сидимо в такому положенні довгий час? По-перше, це порушення кровообігу. Коли ми сидимо в такому положенні, під колінною чашечкою у нас пережимаються кровоносні судини, що призводить до оніміння, поколювання в нозі, погіршення циркуляції як лімфообігу, так і кровообігу. По-друге, це призводить до перевтоми, перенапруження нижнього відділу спини, тобто попереку, та стегон, що в подальшому призведе до болю. По-третє, це погіршення функцій та вироботку синовіальної рідини в суглобах колінних та тазостегнових суглобах. Що ж робити? Постаратися не сидіти в такому положенні. По-друге, це стретчинг, йога для відновлення вже балансу м'язів тазового відділу. Також вам підійде тайський масаж зі скрутками, розтяжками. Це і є пасивна йога, пасивний стретчинг для розтягнення і відновлення кровообігу, всієї циркуляції в цілому організмі.